Ну а зараз, шановні друзі, мені підказують, що є людина, яку я довго знаю, яку я безмежно поважаю, перед якою вклоняюсь, і одні компліменти, і я навіть не знаю, що йому сказати, і те, що в ефірі зустрілися ми через кілька років, коли ми не бачилися, я безмежно радий і безмежно йому вдячний за те, що він знайшов час з нами, шановні друзі, поспілкуватися. Петро Кузик, позивний «Апостол». Він є командиром 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Друже, я тебе такий радий бачити, що ти просто не можеш собі уявити. Дякую тобі щиро, що ти знайшов час і долучився.
Щиро, взаємно, слава Україні, радий щиро бачити, приємно здивований.
Ну, от бачиш, як воно в житті буває.
Приємна зустріч.
Петра, скажи, будь ласка, взагалі, яка ситуація, наскільки стан психологічний, що взагалі ви там чуєте, читаєте, які висновки робите, що скажеш про оце вночі в нас тут знову дрони залітали? Ну, я не знаю, яке тобі запитання поставити з точки зору якихось деталей. От якісь свої враження, відчуття, якийсь настрій от передай, і це вже буде мега важливо і мега цікаво і мені, нашим глядачам. Прошу, будь ласка, тебе.
Ну, тоді почну з кінця.
Давай.
По нічній атаки дронів. Мені здається, що ворог дуже непростий і підступний, і він готує дуже масштабну якусь страшну, ну, в його бажаннях подію. Тому, з огляду на те, що я трохи вже, <clears throat> ну, якби у воєнних це кажуть, виробилась чуйка на певні моменти. З огляду на те, що атакували виключно дронами, це був момент прощупування нашої ПВО, хоча і кількість їх зашкалювала, тим не менше. Тобто ракети вони бережуть там для нових хвиль, коли будуть виснажувати нашу ПВО і так далі. Тому треба бути готовим до серйозного удару. Я розумію, що оскільки всі шахеди були збиті, то нормально працює ПВО, дай Бог, щоб вони відпрацьовували так само, але це війна, тут може бути різні події, різні розвитки ситуації, тому не нехтуємо, <clears throat> хто в Києві чи в інших містах, сигналами повітряної тривоги, спускаємося в укриття і серйозно до цього відносимося, тому що саме ворог хоче нанести втрат, і в тому числі по мирному населенню він працює, щоб розвинути цей терор. Моя думка таке, що це перша атака, і вона далеко не остання, і всі наступні хвилі десь протягом місяця будуть йти по нарощуванню. Ну, дай Бог, щоб я помилявся в цьому плані. Це щодо атаки. Щодо ситуації у нас дуже важка ситуація, дуже складна ділянка роботи. Ми працюємо, на жаль, в таких умовах, коли підрозділи, які мали підтримувати фланги, по різним причинам не змогли цього зробити. По суті, ми зараз ведемо бій на 360, там, з невеличкими там логістичними міліметровими маршрутами. Бували періоди, коли по декілька діб поранених не могли вивезти, тому що пробивали ці маршрути, вони були перекриті ворогом. Дефіцит БК, дефіцит уваги, дефіцит комунікації. Коли вже зовсім зіпсується настрій, розкажу про рівень брехні, яка насичена зверху вниз і знизу вверх. Коли бояться деякі командири доповідати про реальний стан подій, і воно так наверх передається по ланцюжку і обростає ще більше і більше викривленням інформації. А в результаті це, знаєте, коли в бізнесі там некоректна інформація, то втрачаються максимум грошей, да, там повага, гроші. А тут розплатою за таке є життя бійців. Тому стикались з деякими такими неприємними моментами, ну і це пережили. Настрій мега бойовий. Ми в меншості ведемо, я не жартую, майже кругову оборону, але достатньо вбиваємо окупантів, вселяємо, намагаємося вселити в них страх, і це нам трошки вдається. Я знаю це з перемовинами з полоненими, з радіоперехоплень. Починають вони скулити потрохи. Ну, я вам скажу так, що основний наш ресурс, ми досить модернізований підрозділ, там і дрони, і інші засоби є, і так далі. Але основний наш ресурс – це залізобетонна піхота. Ці хлопці в таких умовах По декілька штурмів на день, тримають і пробують контратакувати. Тут я без перебільшення кажу, кожному піхотинцю треба давати по Герою України і познімати зарплату з усіх там кабмінів, парламентів і так далі, віддати їм, і цього буде замало. В нелюдських умовах, ну, я б не хотів там, ну, а я і не зможу згустити фарби, тому що, що би я не сказав, цього буде недостатньо. Постійно ворогу дуже потрібний наш оцей сектор, який ми обороняємо. Вони вже в своїх ЗМІ там раза 3-4 оголошували, що вони його взяли. Насправді вже там півтора року ми його боронимо і ніхрена вони його не взяли і, дай Бог, не візьмуть, але арта, ворожі FPV-дрони, ворожі дрони, постійно над нами висять розвідувальні БПЛА. Ми не можемо поки що до них дотягнутися. На жаль, контрбатарейна робота майже не ведеться з огляду на дефіцит БК і інші технічні проблеми. І, тобто, весь тягар війни лягає на плечі піхоти, якою ми і є. І ця піхота поки що тримається, поки що витримується. Ну, такі дрібниці, як, знаєте, там перерізи, ну, ворог заходить, оскільки у нас оголені фланги, на жаль, і ще не вирішена з цим проблема, ворог заходить в тили, перерізає там комунікації, і там декілька діб на такій спеці без води, це вже дрібниці для нас. У нас є більше проблеми, коли є важкопоранені хлопці, і їх, щоб евакуювати, треба спочатку з боєм пробити ту дорогу, знищити засівших там ворогів, швидко під враженням FPV, арти і так далі вивести хлопців. Це додає, скажімо так, неприємностей і проблем. Ну, непроста ситуація. Хотів би розказати щось геройське, що там валимося, всіх убиваємо і так далі. Ну, в принципі, так десь і є, тільки в дуже непростих, складних умовах. І відверто я вже дивлюсь на наших хлопців, я не знаю, скільки ще вони можуть витримати, скільки людина здатна витримати. Це вже за кордонами будь-яких можливостей людських давно вони вже перейдені. Ми просто вже зараз затято йде кругова бойня. От. Єдине радує, що ворог несе колосальні втрати, я не бравірую, не перебільшую. Поки така ситуація. Далі буде видно.
Петре, я попросив би тебе от відреагувати просто на такий момент. Майже 60% українців вважають, що мобілізація є необхідною, і 40% лише кажуть, що це призведе до нових жертв. Від початку травня Україна мобілізувала до ЗСУ близько 30 тисяч людей. Нью-Йорк Таймс про це пише. Ця непроста, завжди дискусійна тема з мобілізацією. Молоді мають служити, не молоді, досвідчені, готові, не готові. Ти як політик, як бізнесмен, ми з тобою спілкувалися до війни, ясна справа, але ти пам'ятаєш оце там АТО, ці всі речі, і розповідав мені багато чого резонансного і цікавого. Ти як політик і як бізнесмен, але ти воїн всередині. Для тебе це, ну, не новина. От коли подекуди читаєш, що там молодих людей десь в бусики шпиняють, шпигають і кудись там везуть, скажи, як людина, яка безпосередньо в матеріалі, от з них якась, ну, якийсь толк з тих людей, які не вмотивовані або не підготовлені, або молоді, або які є, може бути, чи як воно має це все виглядати для того, щоб дати максимальний ефект? Прошу, будь ласка.
Ну, на жаль, людину, якщо ловлять силою, ламають і таким чином доставляють сюди, користі від неї мало, це потенційно або полонений, або, не дай Бог, двохсотий. Більше шкоди від нього, що він приносить дизморал в колектив. Є випадки зворотні, є коли от людина, яка боїться страшно померти, попадає вже до таких прибитих пиллю піхотинців, які там під обстрілами курять і там спокійним голосом кажуть, ні, це не по нам, це туди, це перельот. Це... І він там за 2 тижні стає такий самий, його ні візуально, ні по характеру не відрізнити. Тут від особистості залежить. Але все по-дурному було зроблено нашими чиновниками з самого початку. Тут треба знати, що вони сюди йдуть, розуміючи ситуацію і так далі. Якщо не захищати країну, жертв колосально багато. Зайдуть сюди ублюдки і почнуть терор той, який вони хочуть принести. Реально, армія тримає мир. Це очевидні речі, там я вже не буду посилатись на Бучу і так далі. Ми з полоненими говоримо, у них мрія зайти в мирні міста і нищити, гвалтувати, різати, вбивати і так далі. Ми маємо справу з божевільним народом.
Тому треба йти захищати своє, свою родину, своїх друзів, своїх рідних, своє буття, свій простір життєвий. І мені дивно, що є люди, які не розуміють цього і не хочуть захищати свій життєвий простір, а віддають його добровільно, втікаючи в іншу країну. Це не по-чоловічому, це не, ну, скажімо так, там, незрозуміло для мене, але тим не менше. Є люди, в яких є непереборний страх. Є люди, які отримують інформацію про несправедливі, ну от я щойно навіть розказував, що нелюдські умови ведення бою і от, скажімо так, непідготовлені підрозділи тут точно би не витримали. І я скажу, що спочатку треба суттєво підвищувати військовим грошове забезпечення. Друге, підвищувати неформально, як у нас це зараз зроблено, мовно кажучи, наказ, всі мають пройти курс базової підготовки, а насправді інструкторів не вистачає. Я там, до мене приходять люди, які спеціально до мене йдуть. Я їх питаю, що ви робили на підготовці? Ну, там ходили по лісі, бички збирали там. Чи по такмеду не було інструктора, дали книжку, ми її вголос самі читали, бо дисципліновані. Тобто це формальне відношення до підготовки бійця. Бійця треба готувати. Як пишуть розумні книжки, що бажання воювати приходить через досконале володіння зброєю. Якщо боєць буде розуміти, що він має все обладнання, він має знання, він розуміє, що в цьому підрозділу він йде вбивати за Україну, а не помирати за Україну. Він буде розуміти, що його прикриють, що в нього буде побратимське плече, яке не дасть йому там згинути, а допоможе в будь-якому випадку. І в нього буде достатня мотивація, в тому числі і фінансова. Ця армія розорве на мотлох не то що російську, будь-яку армію світу. Зараз я чую від провладних депутатів, у мене було там пару місяців тому ефір, і вони мені розповідали про, що достатнє грошове забезпечення у солдата. Цієї зарплати не вистачає солдату до кінця місяця. Вона вилітає просто, тому що якщо солдат в активних, ну якщо він не воює, йому і не платять ці гроші, а якщо він воює, у нього, ну це дуже динамічно, у нього від форми до обладнання псується абсолютно все. І це доводиться постійно купувати за власний кошт.
Угу.
Тому десь має бути здорова логіка і здоровий підхід держави. Да, треба захищати свою країну, це не обговорюється. І якщо ми її не будемо захищати, то, ну, прийдуть, просто повбивають нас всіх, і, ну, це зрозуміло. І ніхто в одиночку не зможе протистояти Орді.
Але це треба робити правильно, треба дати розумінням людям, не просто розказати, а реально налагодити систему, де боєць вийде підготовленим, з розумінням того, що він впевнений, що він виживе, впевнений, що він професійно і ідеологічно захищений, що він з прикриттям, в тому числі і артилерійським, і іншими видами. Ну і коли вже боєць бачить, що як працює такмед, як працюють медики, навіть отримавши поранення, це не проблема, швидко там з ним працюють. Тоді цей підрозділ, в нього підвищується виживаємість, підвищується боєздатність, збільшується досвід, і вони просто рвуть всіх на своєму шляху. Але є ситуації критичні на війні. І я скажу там по своєму піхотному підрозділу, що ми були в багатьох дуже кризових ситуаціях, починаючи від Рубіжного, з якого ми з оточення виходили. Мало хто з журналістів розповідав про бої в Зайцево, але там були пекельні бої з рукопашними в наших окопах, уже ми вибивали орків. Зараз ситуація, ну і там вже про Бахмут я мовчу, про інші міста і так далі. Зараз ситуація дуже непроста в підрозділі. Але ми ведемо бій, ми не просто там не відступаємо, ми наносимо шалених втрат ворогу. І у мене навіть є там бійці, там між собою вже змагання, там, хто більше знищить. Ну, там є у них певна мотивація, коли вийдуть на певну кількість, буде, ну, це вже наше внутрішнє.
Ну, зрозуміло, так.
Тобто
Угу.
залежить і від підрозділу, залежить від цього, від духу, від підготовки, але найбільше держава має змінити докорінно систему підготовки, систему агітації, систему підбору. Це має бути щось посередині між мобілізацією і формуванням професійної армії. Що туди до нас мають приходити люди, в кращому разі, які бачать свою кар'єру військового, або які вмотивовані захищати країну. І він швидко навчиться всьому, якщо буде це бажання. А людей, які перелякані, які силою заганяють, від них мало відверто толку, і це тільки збільшує втрати. Ми, чесно кажучи, і не беремо таких. У нас вони не проходять відбір. Але проблема існує.
Зрозуміло.
Без поповнення зітруться батальйони, зітруться бригади, і зайде ворог, а ворог, більшість людей, які вже звикли до мирного буття, у яких велика проблема відсутність світла, вони не розуміють масштабів терору цих виродків.
Вони вбивають, ріжуть дітей, вони гвалтують все, що бачать, вони грабують і вони не розбирають російськомовний, україномовний, політичні погляди, не політичні. Вони прийшли сюди вбивати, грабувати. І вони отримують від цього якусь збочену насолоду.
Ясно, Петре.
Ну, десь так.
Да, десь так. Друже, я тобі щиро дякую за те, що ти вмикнувся, знайшов час, завжди радий тебе бачити. Я все одно знаю, що ми переможемо, і ти це знаєш не гірше за мене.
100%.
Ти повернешся. Ми з тобою поп'ємо, як завжди, кави, і все одно зробимо колись з тобою телепередачу про твої класнючі ножі, які ти мені колись в своєму офісі показував. Зробимо, Петре, зробимо. Я тобі щиро дякую за те, що ти...
Так точно. Я дуже радий.
Дякую тобі щиро.
Дуже радий був бачити. Я років скільки вже не бачив вас.
Да, років 4 точно.
Багато.
Ну, це 4 точно.
Ну, це...
Дякую, Петре, тобі щиро. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Шановні друзі, ну, будемо вже фіналити, як кажуть, але перед тим, як я подякую вам безпосередньо, результати нашого опитування. Значить, запитання звучало, де взяти гроші на закриття діри в бюджеті? Підвищити податки 15% наших активних глядачів, покласти край тіньовій економіці 20% наших активних глядачів, зменшити зарплати чиновникам 23% і менше красти 42%. І, як кажуть в народі, цим все сказано. Я щиро дякую вам за те, що були з нами. Це був Вечір Live. Це канал Новини.LIVE. Мене звати Сергій Дойко. Я щиро дякую ще раз усім гостям і вам, наші активні глядачі, наші прихильники. Ми побачимось. Все буде Україна.